Добрий день! Це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, 7 білків, ось, я збила. Перекидаю в миску. Мені їх треба забрати. А потім покажу для чого. Я зараз вперед зіб'ю, збила білки, а зараз будемо бити слідуюче. Там є 6 жовтків, 7 жовтків зараз я викину сюди в чашу блендера того. От. Так, білки поки ми відставимо. Викидаю ось ці жовтки, що з яєць. І де ж то мій цукор? Ой, цукор, цукор, цукор. І беремо неповну склянку цукру. Закладаємо в наш блендер. І включаємо бити. Так, жовтки збилися до білого. Тут в мене в мисці 2 ложки масла, таких не топляних. Я сюди вкинула 2 ложки нормальних, 2 ложки таким трошки чубом. І 5 ложок повних файних меду. Я все розтопила. І виливаємо сюди в жовтки. В жовтки кидаємо соду, чуть більше половини ложки чайної. І трошки розпушувача. Десь так, з пів чайної ложки. І збиваємо. Так, перебили. Ось. Таке воно у нас вийшло. Тепер ми кидаємо сюди білки, перемішуємо.
Так, що зараз у мене печеться бисквіт на п'яну вишню. От, зробимо. І багато не буду пекти. Три переклади, я думаю, нам хватить. О! Оце то да. Да. Йой, мій п'яна вишня не допечеться. Йолки-палки, ще 5 минут треба було. А може він достоїв плиці. Оце то да. Ну нічого. Будемо надіятися, що ненадовго. Ось такі то діла бувають. Так. Вимісили, вимішали. І додамо муку. Оце то да. 5 минут. Ну нічого. Головне, аби Бог дав люди, щоб здорові були. А це все таке діло. Ну, не вдасться, то не вдасться. Ну, думаю, ніц йому вредіти не буде. Зараз винесу в ганок. Та і все буде добре. А з'явиться світло, тоді допечемо. Ну, а що ж? А що ж робити? Я вже думала, вдень нині не будуть більше виключати. Ну нічого. То все нічого. Ось так. Гарно вимішати, щоб грудок з муки не було. Зараз подивлюся, може ще трошки муки докину.
Це тобі, не розчаровуйся.
А, це мені ромашечка. Дала мені Наталя ромашечку любиму, ту, що я люблю цукерки. Щоб я не розчаровувалася. Та, дитя. Мені головне, аби люди живі, здорові. А переклад другий розколотаємо, якщо той не вийде. Та й так. О! Бачите, яке вийшло. Ні, ще чуть-чуть треба. Ой, ще чуть-чуть. Ще трошки зарідке. Ну і не треба, щоб було загусте.
А таке можна?
Ох. Йолі-палі. Така п'яна вишня, такий переклад гарний виріс, такий високий. Так рівно на формі ріс догори. Ну нічого. Все. Ну, а це зараз поставлю в холодильник, та й хай стоїть. Ну, а що робити маю? Ніц не зроблю. Ну, покамість пауза, як спечу, тоді покажу. Так, ну а це мій з медом вийшов такий бисквіт. Пишний, гарний і високий. Зараз ми його теж перемастимо. Що там йде масло, що там ще, я вже не помню, що то я давала сюди. Не помню. Знаю, що масло йде, мед, яйця. Навірно, що все. Бо я більше не помню. Ладненько. Зараз зробимо перемастку. Так, коржа я пропитую сиропом з ягід, 2 ложки вина домашнього свого і то, як його, вода переварена. Один корж і другий корж пропитаю. Ось. А всередину в мене буде корж, зараз я скажу, який, чи всередину, чи наверх. Ні, не треба, по суті, всередину всунути з горіхами, а ті наверх. Зараз покажу. Третій корж у мене йде арахіс і з бізе, і корж з арахісом. Бо я три коржі пекла, але там три нереально положити, бо тоді ніхто, вони два то загрубий получився. Але треба було їх тоншими робити, ну нічого. Ось так. Пропитала. Ось такий в мене ще є корж з горіхами. Я не знаю, чи його наверха положу, чи я його ось таку сюди всередину положу, а тим наверха накрию, сама ще не знаю. І крем в мене буде масляно-згущенковий. Як з'явиться світло, зіб'ю крем і тоді перемащу його. Вже покажу, який він перемащений. Отже, згущенку наготувала з маслом. Але оскільки пропало світло, я не маю чим збити. Вручну я так не зіб'ю крем. Ось так що покамість постоє. А з'явиться світло, тоді зіб'ю. Ну і вже покажу, який вийшов готовий в мене переклад. Покамість пауза. Чекаємо світла. Ось такий в мене вийшов з горіхами прекрасний торт. Дуже смачний. Вже пробували. Така смакота в нас вийшла. Високий такий і дуже смачний. Ну, зараз покажу всі ще остальні, котрі мають бути. Ну, тут в мене вони всі то смачні. Але ж кожний має свій рецепт. Добре.